Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо дуже динамічну і складну партію, яку було зіграно в 10-му турі супертурніру в іспанському Лінаресі у 1998 році. Грали два молодих і дуже відомих гросмейстери – українець Василь Іванчук та росіянин Петро Свідлер. Суперники розіграли захист Грюнфельда. D4, кінь F6, C4 G6, кінь C3, D5. Іванчук розмінявся на центральному полі, після Е4 розмін на C3, суперники розігрують основну варіацію цього захисту. Після C5 тура B1. 2-0 слон Е2, розмін, і на шах Іванчук відповідає перекриттям слоном, жертвуючи пішака А2. Це дуже відомий гамбітний варіант. Теорія тут, звісно, дуже добре розроблена. Після b6 ферзь c1, слон b7, нападаючи на пішака, і напад на ферзя. Поласувавши пішаком білих на ферзовому фланзі, чорний ферзь застряг на цій ділянці шахівниці і може бути спійманий, тому Свідлеру треба грати дуже точно. Як ми бачимо, російський гросмейстер не проти нічиєї триразовим повторенням позиції, але Іванчук грає на перемогу. Він ставить туру на Е1, захищаючи центрального пішака, після тура С8 відходить назад ферзем на Д1, Е6 і H4. Чорні гальмують білого пішака ходом H7, H5, ферзь Е2, білі повертаються до ідеї спіймати чорного ферзя. На кінь С6, слон С4, ферзь А4, тура А1 і ферзь С2. Слон Д3 грає Іванчук. Якщо чорні відійдуть ферзем на Б3, то буде тура Е Б1, і чорний ферзь нарешті спійманий. Однак Свідлер відходить ферзем на Б2, і тут хід тура Е Б1 – це вже серйозна помилка, оскільки чорні ходом кінь Д4 завдають потужного контрудару, а на взяття беруть ферзем, і білі залишилися ні з чим. Але Іванчук грає тура А4, і тут чорні вже не можуть забрати на Д4. Справа в тому, що після кінь Д4 взяття ферзем коня неможливе, а у відповідь на слон б'є Д4 буде хід тура Б1, і чорний ферзь спійманий. Петро Свідлер ставить пішака на Б5, нападаючи на туру. Якщо піти тура Б1, то після взяття на цьому полі буде розмін чорного ферзя на дві білі тури. Щоправда, після Д5 білі зберігають потужну ініціативу і шанси здійснити успішну атаку на королівському фланзі. Однак Іванчук забирає на Б5, і тут бити на Д4 чорні не можуть. Після взяття на Д4 слон Д4, тура Б4, щоб мінімізувати матеріальні втрати, чорні можуть віддати ферзя. І далі ось такий потужний удар слон С3, але й у білих є удар ферзь Д7, і після взяття тура відходить. Зараз під боєм два чорних слони, у білих вирішальна матеріальна перевага.
Тому тура d8 зіграв Петро Свідлер, слон g5, нападаючи на туру і пропонуючи перехід в ендшпіль. Росіянин забирає на e2. Білим треба було розв'язати досить просту задачку – чим бити ферзем – слоном або турою. У другому випадку чорні брали на d4, але не конем, а турою, щоб після кінь б'є d4 завдати потужного удару кінь б'є d4 вилка. Треба грати тура b2, розмін, а тут ще одна халепа – слон c6. І в цьому ендшпілі у чорних дуже комфортна перевага – зайвий пішак в спокійній позиції. Тому Іванчук, звісно, забрав ферзя слоном і отримав невеличку перевагу в ендшпілі. Тура d7 грають чорні, тура b1, кінь d8. І після слон d3 з захистом пішака чорні грають f5. Однак Василь Іванчук контратакує ходом d5, створюючи подвійну пішакову напругу. Якщо забрати на d5, то після подвійного взяття на f5 у чорних слабкий пішак h5, і білі отримують велику перевагу на королівському фланзі. Тому FE побив Свідлер, поміняв пішаки, далі слон б'є g6. І знову ж таки пішак h5 під боєм. Тура b7 грають чорні, взяття, кінь б'є b7 і білі не забирають на h5. Цей пішак приречений. Вони спочатку відходять слоном на e3, чорні просувають атакованого пішака вперед, і тепер вже слон б'є h5. У білих вже зайвий пішак, і, звісно, при такій асиметричній пішаковій структурі, якщо чорні будуть грати повільно, то білі поступово проведуть свої пішаки на королівському фланзі. Але у чорних є свій контршанс на фланзі ферзовому. Це, звісно, прохідний пішак А. І Свідлер грає слон c6, збиваючи фігуру білих з блокадної позиції. Тут можна було після слон f3 забрати пішаком, але Іванчук забирає турою на g7 і б'є на f3, створюючи ось таку дуже цікаву ситуацію. У білих не вистачає якості, за неї лише пішак, але не будемо забувати про магічну силу двох слонів, які стріляють по ферзовому фланзі. Зараз Свідлеру треба було розв'язати дуже непросту задачу, причому розв'язувати її в умовах цейтноту, зараз 39-й хід. Захищати коня b7, чи може просунути вперед пішака А, не витрачаючи дорогоцінного часу. Краще було все ж зіграти А4. Після взяття тура А5 протистояння чорної тури та двох слонів закінчується в нічию. Наприклад, слон d4, далі король h2, після А3, король g3, А2 все ж віддає слона за пішака. І далі у нас нічийна позиція. Однак тура b8 зіграв Петро Свідлер. Він, звісно, розумів, що захист коня тимчасовий, оскільки білі контрольним ходом слон f4 нападають вже на туру, яка захищає коня. Відійти з нападом на чорнопольного слона не можна, оскільки буде проміжний шах і, звісно, в такій ситуації пішак чорних вже недалеко просунутий, білі поступово виграють. Але Свідлер чинить більш гідний опір, ставить туру на d8 і після взяття просуває пішака. Шах, король g8, h5, шах, король h2 і атака слона. Білі захищають його пішаком, і якщо тут зіграти а3, то слон c8. Далі h6, на а2, h7 і білі виграють. Тому Свідлер вирішив віддати туру за слона і після взяття зіграв а3. Зупинити чорного пішака дуже й дуже важко, але у білих є свої контршанси, які полягають у пішакові по лінії H. Слон c8. Йти на а2 не можна, подвійний удар, тому треба захищати пішака. І тут вже h6. Чорним нічого не залишається, як зіграти а2, і якщо білі підуть h7, то вони несподівано програють. Після король g7 забираємо а1 ферзь, білі залишаються ні з чим. Але Василь Іванчук все розрахував. Він зробив чіткий хід слон e6, який знову ж таки не дає супернику вибору. Забирає слона Свідлер і тепер h7. А1 ферзь, h8 ферзь. Врешті-решт ми з вами отримали ферзеве закінчення, в якому у білих вирішальна перевага. Найголовніше те, що чорні при своєму ході не можуть забрати на e5. У такому випадку пішакове закінчення, яке є елементарним, виграється просто автоматично. Треба лише не рухати пішака, а поставити короля на h3 або на g3, і врешті-решт білі перетворять пішака на ферзя. Якщо піти королем на f5, то білі поступово виграють таким чином. Шах, далі ферзь f3, ферзь e3 з темпом ставлячи ферзя позаду прохідного пішака, і рухаємо вперед. Шах, ще один шах, перекриття, звісно, пішакове програне, тому ще один шах, король h4, взяття на e6, але знову ж таки розмін ферзів, і у білих виграний пішаковий ендшпіль. Тому король d5 зіграв Свідлер, але це його не врятувало, тому що Іванчук просто дав шах. Знову ж таки, пішака брати не можна. У випадку король e5 буде наскрізний шах, ферзь g7 або ферзь h8. Тому треба грати король e4, ферзь g6, король d5, ферзь f7, король e4. Трошечки повторили позицію суперники, e6 зіграв Іванчук і ферзь h8 шах. Але король g3. Розуміючи, що рано чи пізно пішак Е пройде у ферзі, Петро Свідлер здався.
Ось така дуже потужна, динамічна і складна партія у виконанні двох відомих гросмейстерів. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. У такому випадку ставте лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!